Такий графік, як я вам розказала, він забезпечує заквасці життя від дозрівання до дозрівання. Ну, максимум вона може трішки осісти, от як зараз пшенична осіла. Житня сильно там не осідає. І це важливий насправді графік, щоб у вас співпадали пропорції годування з тим, коли ви її годуєте, щоб вона дозрівала, от щоб це відбувалося приблизно в одний і той самий час. Тоді закваска буде збалансована, і тоді вона буде давати вам збалансоване тісто, тому що яка культура у нас в заквасці живе, така культура буде жити і в хлібі, в тісті. І коли закваска слабка, вона не може дати сильного тіста. Все, що відбувається в заквасці, буде потім відбуватись в тісті. Тому, наприклад, якщо закваска у вас постійно перекисає, постійно в голодному стані або більшу частину свого там часу від годування до годування вона перекисла і голодна, то вона вам буде давати слабке тісто, яке буде накопичувати багато кислоти відчутно, але буде погано розпушувати тісто, воно не буде вставати і не зможе стати пухким, просто фізично там не, не зможуть відбутися ті процеси, які мають відбуватись, коли тісто стає пухким. Знов-таки, коли у нас співпадають накопичення газу, розпушення і накопичення кислот і ароматів. От вони співпадають, ці напрямки, і ми отримуємо класне тісто. Так само, от як в веденні закваски у нас мають співпадати графік годування і пропорції годування, щоб у нас закваска існувала в збалансованому вигляді від дозрівання до дозрівання. А якщо у вас закваска сильна, то навіть якщо ви погано місили тісто, навіть якщо ви ну, не розумієтесь сильно на всіх процесах, які відбуваються в хлібі, навіть якщо ви десь там накосячили, щось зробили не так, ви все одно матимете добрий хліб за будь-яких умов.